Привіт, любі, дорогі! Це ТАРОПРОГНОЗ на повний місяць дев'ятого серпня. І ця повня буде в знаці Водолія. Водолій – це знак незалежності, знак свободи, знак інакшості. І ця повня може відкрити у вас бажання незалежності, бажання е, такої свободи, і ви можете відчути свої таланти, чого насправді ви хочете, куди вам рухатися. І це дуже чудова пора, дуже чудова енергія, коли ви відчуваєте свою душу, коли ви хочете а, проявлятися. Ця енергія якраз повня висвітлить у вас бажання проявлятися і чого ви насправді хочете, куди вам рухатися далі. І так, для кожного знаку зодіака витягнемо по одній карті. Овни, як завжди, почнемо з вами. Що відкриється повня у вас, яку енергію включить? Так. Овни, дорогенькі для вас, дев'ятка. Дев'ятка мечів. Ця енергія включить у вас розуміння свободи, тому що мечі – це є все, що ми говоримо. І, власне, висвітлиться те, що ви мовчали, те, що ви замовчували, що ви терпіли, думали, що, можливо, не треба, або ви десь винуватили в чомусь себе. Зараз ця повня дасть вам розуміння, що не треба мовчати, треба сказати. І якщо у вас були якісь страхи, можливо, хтось на вас давив, можливо, ви під таким тиском працюєте на роботі чи вдома, є хто, хто на вас давить. Бо тут ми бачимо, що людина як зігнула голову і на неї багато ворон. Всі давлять, і деколи з такого погляду, що щоб не наробити гірше, краще послухати, але це все осідає у вас навіть на тілесному, на тілесному рівні, і ви почуваєтеся все зажатіше і зажатіше. І висловлюватися стає все важче і важче, тому що ви стараєтеся згладжувати конфлікти, щоб лишній раз щось не сказати. І тут ця повня для вас буде дуже символічна, вам, вам захочеться сказати, не мовчати. І це правильно, і це дуже правильно. Овни щось, можливо, ви замовчували, щось хотіли перетерпіти. Давайте витягну вам ще одну карту. А можливо, навіть вам не подобалося, як вам оплачують, чи ви хотіли щось поміняти, але все ж таки терпіли. І тут карта Туз Пентаклів. Якщо ви зумієте розставити свої межі, заявити про себе, доля, вийти із цього кола, а доля вам приготувала сюрприз. Овни, вас чекає грошова нагорода. Це, ну, туз – це початок.
Туз – це можливість, яку вам бажано не пропустити через якісь страхи, чи вас хтось відмовляє тут, чи вас хтось страшить, чи ви думаєте, це не для мене, це для вас. Тут е, Всесвіт приготував вам хороші можливості, вам треба їх тільки замітити. І ця повня буде підштовхувати вас до цієї свободи. Тільці для вас, дорогесенькі, карта на цю повню. Просування вперед всіх ваших справ. Карта Колесниця. Колесниця – це дуже чудова карта, дуже її люблю. Це енергія сили, енергія бажання. І, власне, це так повня буде підсилювати ваше бажання рухатися вперед. І це ще карта балансу. Тут ми бачимо кінь білий, кінь чорний, і ця біла і чорна це, це символ енергії, яка в нас є, і біла, і чорна. І це є е, карта в основному баланс нашої енергії, як ми вміємо управляти тими два кіньми, які сидять всередині нас. А, наша дисципліна, ми є той вершник, який керує своєю силою, направляє свою енергію в правильне русло. І в першу чергу це дисципліна. Ця повня для вас буде а, як е, така, от тут іде все вперед, і це в першу чергу ви себе, вам буде легше взяти себе в руки і просувати е, свої справи вперед. Тобто сфокусуватися, не розсіюватися, сфокусуватися на тому, куди ви прагнете, куди ви маєте прийти. Тож прислуховуйтеся до своїх енергій в цю повню, направляйте енергію в правильне русло, те, там, де ви ростете, не розпилюйте, не розпорошуйте, дуже чітко і правильно вказуйте шлях, куди ваші коні мають йти. Коні послушні і вони чітко виконують команди. Але якщо їх ними не керувати, вони заведуть вас куди їм хочеться, а не куди треба вам. Тож ця повня для вас буде поштовхом стати головним героєм свого життя і направляти своє життя в правильне русло. Близнюки, для вас, яка енергія буде керувати вами на цю повню? Енергія свята, близнюки. Тут енергія свята. Тут, коли ви втрьох йдете святкувати, вам є що святкувати, вам є з ким святкувати. І, до речі, це ще як попасти в товариство однодумців, така спільнота однодумців, зустріти друзів, це і весілля, можливо, вас запросять на якісь уродини, святкування. Свято буде у вас на повню. Чудова енергія свята. І це ще коли колаборація, коли троє людей створюють щось спільне.
Колаборація, спільнота, люди однодумці з вами. Попадете в таке коло, коли вас люблять, ви відчуєте, що вас люблять. Це коло радості, це поле любові і це поле дружби і свята. Головна енергія цього, цієї карти – це є енергія свята. Отже, близнюки, ви везунчики, будете святкувати, буде вам радісно і в колі однодумців. Раки, дорогесенькі, ваша карта на повний місяць, вісімка пентаклів, збільшуються, гроші до вас ідуть. Повня висвітлить ваші можливості, однозначно грошей у вас стане більше. І це також про майстерність. Можливо, ви будете показувати свою майстерність, більше це проявитися, показати себе, висвітлити себе. І також це, можливо, ви підете ще вчитися, захочеться вам підвищення кваліфікації, ще піднятися на ще один рівень. Це коли ви вкладаєтеся в навчання своє, просуваєтеся, як захочеться вам піти на курси, або ви своїм дітям будете оплачувати навчання, або ви будете, ви, не ви будете вчитися, а ви вже будете свою майстерність передавати. А, можливо, хтось на роботу прийде і вам скажуть, покажи, як це робити. А, і також, коли, можливо, ви вже будете набирати персонал, розшир... це карта масштабування, це карта розширення, і це карта майстерності, коли ви, вам добре платять за вашу майстерність, і ви розширюєтеся. Це коли, можливо, ви, у вас є салон перукарні, і ви захочете ще один, ще один магазин, ще один салон. Тобто це є карта розширення. Раки. Ця повня для вас така прибуткова, грошова тема буде е, сама головна на цю повню. І леви для вас, дорогесенькі. Сімірка. Сімірка мечів – це про чіткість, це про ясність. І тут якраз бачимо повний місяць. Повний місяць, і вам треба буде, це ще карта мудрості, вам треба буде максимально проявити свою мудрість. І ще тут про те, що вам треба буде гнучкою. Якщо щось піде не по плану, вам треба буде проявити максимальну гнучкість. Давайте, леви, вам ще одну карту, тому що тут карта така, що м- може бути якась хитрість, така межуюча. Тут король. Король монет. Можливо, тут ще може бути, що хтось від вас піде геть, або ви підете з роботи, тому що тут король монет, і так як ви вирішите, що вже хватить, іду геть, тут Не ті фінансові можливості, які я хотіла. Або такий король піде від вас геть, і це буде на краще для вас. Можливо, це була така, тому що монети, ця людина могла бути скупа, щось вам не додавала, давила на вас, контролювала, тобто це було нерівне таке партнерство якесь. Вам захочеться піти. Або така людина з вашого життя зникне, і вам стане набагато легше. Ви будете просуватися вперед. Давайте вам ще одну карту. Ну і тут ще увага така, що так, завершення якогось етапу у вашому житті. Можливо, ви зміните роботу, а, а можливо, у вас підвищення чекає по роботі навпаки. Це завершення етапу, і так як весь світ біля ваших ніг. І життя не помиляється. Навіть якщо тут щось буде від вас іти геть, це буде тільки на користь для вас. Коли закриваються одні двері, відкриваються інші. І все, що віджило, легко відпускайте чи людину, дякуйте. Головне, коли щось іде, до чого ви привикли, що вже ніби ви і хотіли того позбутися, але ще так вагалися і думали, ну, поки хай буде як стара валізка, ще служить, хай служить. Але воно вже порвалося, вже з неї все висипається, а Всесвіт приготував вам все нове, нова енергія йде в ваше життя. І поки місце заповнене старою енергією, та, яка вже вам не служить, яка віджила, чи то у вигляді партнера, чи то у вигляді якоїсь роботи, де ви засиділися, все, що піде, а це вам на краще. Життя вам приготувало світлу енергію, весь світ у ваших ніг. А це чудова карта просування вперед, як кажуть, світлого майбутнього, яке у ваших руках. На кармічному рівні у вас уже там вже все складається, і воно перейде в матеріальний рівень. Діви, дорогенькі, для вас. Для вас карта Сонце. Діви, яка чудова енергія сонця, енергія радості, енергія життя, енергія всього нового. Це коли нове життя йде у ваше життя. Людина, можливо, така з сонячною енергією, ви познайомитеся з такою людиною з сонячною енергією йде у ваше життя. Це також і діти, народження дітей, якщо це ваша тема, або вагітність, сонце теж кругле, і це символ життя, символ вагітності. Можливо, це не ваша тема, але ви можете почути таке, що от там уже дитинка десь близько, близько біля вас, у вашому колі, у вашій родині, у вашому колі спілкування. Чудова енергія. І це коли ви наповнені, у вас енергії, діви, буде дуже-дуже багато. На все буде вам вистачати енергії, і всім захочеться погрітися біля вашого сонечка. Тобто ви в цю повню будете потрібні всім, і на все вас буде ставати. Енергії у вас буде багато. І це як здійснення бажання, а можливо, ви поїдете в якусь сонячну країну, тому що сонце це також символізує поїздку в сонячні теплі місця. Терези для вас карта.
Сімка жезлів. Сімка жезлів – це як переосмислення чогось. І тут теж круг, людина в крузі, в такій бульбашці, і от повня, вона вам як відкриє. Можливо, ви дотепер були в такій бульбашці, як в розових окулярах, все було добре, а тут біля вас зібралося багато жезлів і стараються вас з того трона скинути. Так, зараз ви підніметеся ще вище. Це як піднятися ще вище. Бачите, вже ті жезли, вони внизу. Вас не достати. Ви вже перейдете на новий, вищий енергетичний рівень. Підніміться. Якщо навіть є у вас такі тригери, чи на роботі, чи там, і вам здається, що ті люди вас постійно якось зачіпають, дьоргають, вам це не завжди приємно. Підніміться над цим вище. І наша масштабність залежить від того, яка дрібничка нас тригерить. Якщо у вас там чужий настрій якийсь, і погане слово тригерить, і ви вже далі в поганому настрої, це дуже низький рівень вібрацій. Піднімайтеся на вищий рівень вібрацій і розумійте, що якщо в когось поганий настрій, і він виливає свій яд на інших, це його проблеми, це не ваші. Вам не обов'язково злизувати цей яд, напитуватися цим ядом. Це не про вас, це власне про цю людину. І так само рятувати нікого не треба. Кожен має свої якісь кармічні завдання і йде своїм шляхом. Якщо вас не просять, ви і не рятуєте нікого. Фокус на себе і дивитися, яке насіння ви сієте, що ви говорите іншим людям. Так, як після вас, який ви слід залишаєте? Пахне після вас чи не дуже? Чудова енергія у вас, Терези, і якраз ви в тій бульбашці ароматній, ви вище піднімаєтеся на енергетичний рівень. Скорпіони для вас, дорогесенькі. Карта на цей повний місяць. Трійка, трійка мечів. Це коли є троє осіб і один з одним не згідні, або ви а, попадете в таку ситуацію, коли вам захочеться звідти піти. А, не будете ви згідні, з вами не будуть згідні. Давайте ще витягнемо карту. Деколи вона проігрується, як ви приходите в якесь товариство, і вам треба там бути, якихось, але вам некомфортно, але ви розумієте, що це тимчасово. Давайте витягнемо ще одну карту. Трійка. І паж. Паж жезлів, енергія радості. Те, що вам буде десь некомфортно в якийсь момент.
А це дуже скоро пройде, тому що тут людина йде легко, весело, в своєму світі, знає, чого хоче, знає, куди направляється. Паж – це початок, це невеличкі радості життя, які вас будуть дуже-дуже надихати і радіти. Це як радість за наших дітей, можливо, ваші діти принесуть оцю радість, можливо, ви там чекаєте на якесь повідомлення, ви переживаєте, бо це карта страху, хвилювання, переживання. І на, тут все добре. А, попереживали і забули, тому що насправді, подивіться, як легко долаються оці всі перешкоди. А, це як турбота про когось. Тут більше не про вас іде, а за когось ви будете сильно переживати, можливо, хтось буде здавати екзамен, чи там якесь поселення, переселення, хтось кудись біжить, переїжджає, і ви маєте хвилювання, це за таких людей, які, які вам дорогі. Але все буде прекрасно і чудово. Так, стрільці, дорогесенькі, які у вас енергії будуть на цю повню? Дивимося. Король, ем, не король, рицар. Рицар мечів, чіткість, ясність, а швидкість. Це коли як розрубити, було все в тумані, і рицар прибігає і все розрубує. Це також і карта транспорту. Можливо, ви будете е, мати щось зв'язане з вашою машиною, з вашим транспортом, якісь страхівки, чи ви будете продавати, купляти нову машину. Це транспорт, це поїздка. Можливо, ви їдете кудись, до вас гості їдуть, ви їдете в гості, спонтанна поїздка, недалеко, можливо, але поїздка, дорога, швидкість. І також це швидкість в, в інформації, тому що мечі – це те, що ми говоримо, наша комунікація, і це ще документи. Можливо, швидко прийдуть вам якісь документи, які ви чекали, чи прийде вам потрібна інформація, яка розсіє оцей дим, якби додаткова інформація, на яку ви чекаєте. Чудова енергія, стрільці, у вас буде енергія швидкості, чіткості, ясності. Козироги, для вас карта на повний місяць. Колесо фортуни, дорогесенькі, колесо фортуни. Це радість, це щастя, це удача, це успіх. Це карта вагітності, до речі, якщо ваша тема, або ви почуєте про вагітність. І це ще карта дороги, переїзду, і то переїзду такого десь за кордон, далеко, далі, переїжджайте в нове місце, в новий офіс, десь далі, не на місці, або в іншу країну поїздка. І також це є фортуна, коли вам, вам буде щастити, вам пощастить, фортуна вам посміхнеться, козироги, яка чудова енергія у вас на повний місяць.
Радість, щастя, свобода і яка фортуна вам посміхнеться, в чому вам дуже-дуже пощастить. Водолії, дорогесенькі, це ваш, ваше, о, водолії, ваша повня і яка чудова карта, десятка кубків. Це чарівна карта, чудова карта здійснення бажання, чудових емоцій, радості, любові. Це як м, у стосунках, якщо не було, то у вас будуть стосунки, це вже результат, а коли просуваються ваші стосунки на інший, на новий рівень, це як пропозиція руки і серця, чи пропозиція жити під одним дахом, це вже і весілля, приготування до весілля, а це також і здійснення якоїсь мрії. Це коли здійснюється однозначно мрія, це, ну, чудова карта емоцій. Вона не має негативного значення, ця карта. Водолії, ця повня в знаку Водолія принесе вам багато радості, багато чудових емоцій, насолоди емоціями. Буде вам дуже-дуже приємно, будете відчувати багато енергії, любові і щастя в ці хвилини. Риби, дорогесенькі, для вас. Карта трійка, трійка пентаклів – це збільшення, це грошові поступлення, хороші, стабільні. І це також вкладання, можливо, ви почнете вкладатися в щось. І це коли втрьох, тут троє людей, якісь фінансові справи ви вирішуєте, щось разом будете робити. І також це коли за вами наблюдають. Тут бачимо, людина наблюдає, вами любуються, за вами наблюдають і не признаються. <laughs> І це ще також карта майстерності, коли ви, можливо, приймаєте рішення йти вчитися, заявляєте про себе, виступаєте, або ви готуєте якусь промову, і тут ми бачимо, що людина як на трибуні виступає, заявляє. Це ще коли ви, можливо, почнете подавати рекламу, почнете вести прямі ефіри, тобто ви будете себе показувати, рекламувати, або ще підете підвищувати свою кваліфікацію, от ви, або почнете вести якісь курси, тут люди, і ви виступаєте. Це початок, початок нового, і це у фінансовій сфері у вас буде е, такий уже масштабування і розширення. Ще наступний крок. Ну, ось отакий чудовий розклад на цей повний місяць. Від себе бажаю вам. Нехай щастить вам, дорогенькі, і до нових зустрічей!